Кабінка туалету, розпал робочого дня. У найбільш непідходящий момент, коли нормальні люди думають не про роботу, а про сенс життя, дзвонить мобільний. Клієнт. Дуже важливий. Дзвінок скинути не можна. Відповідь. І йде ділова бесіда тривалістю 4-5 хвилин. Поговорив, відключився. І тут із сусідньої кабінки. Ну що, воду вже можна спускати?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один чоловік полюбляв раритетні автомобілі з історією. Вирішив він купити на аукціоні машину Брежнєва. Усі відмовляли його. Не купуй, у ній може жити дух генсека. Але він не послухав і купив. І що ви думаєте? У перший же тиждень цей лімузин поцілувався з машинами в'єтнамського, болгарського, польського та ефіопського послів. Вчителька на уроці запитує: «Діти, хто з вас може навести приклад гармонійного життя?» Юрчик тягне руку. «Мої діти з бабою живуть в абсолютній гармонії». У чому це виражається? Дід хропе, а баба глуха. У християнській родині. Син. Тату, мені скоро 18, подаруй гроші на машину, добре? Батько. Подарую з такими умовами. Ти станеш вчитися на відмінно, будеш щонеділі ходити зі мною до церкви і пострижеш нарешті волосся. За день до 18-річчя. Батько. Синку, ти почав добре вчитися і регулярно ходиш до церкви, але ти так і не постриг волосся. Немає стрижки, немає машини. Син. Ну, тату, ми ж разом ходимо до церкви, і там висить ікона Христа з довгим волоссям. Сам Ісус ходив нестрижений. Батько. Так, і він ходив пішки.